Привіт усім! З вами я, Іванка, і мовна школа Free In Talk. І у сьогоднішньому відео ми з вами вивчаємо слова та фрази, які точно знадобляться вам для щоденного спілкування польською. Поки ми не почали, я, як завжди, попрошу вас підписатись на цей канал, лайкнути це відео, а в коментарях пишіть свої враження і теми, які вас цікавлять у польській мові. Наступне відео я обов'язково знімлю саме на цю тему. Перше наше слово – це на щастя. І польською ми говоримо на szczęście. На szczęście. Дуже важко це вимовляти, я знаю, але постарайтеся. На szczęście. На szczęście. Використовуємо це у реченні. Na szczęście zdążyłam na pociąg. Na szczęście zdążyłam na pociąg. На щастя, я встигла на поїзд. А антонімом до на щастя ми візьмемо собі слово на жаль. І його ми польською перекладемо як niestety. Niestety. Тут уже простіше, погодьтеся. Niestety. Наприклад, niestety nie zdążyłam na pociąg. Niestety nie zdążyłam na pociąg. Ну, на жаль, я не встигла на поїзд. Зверніть увагу на слово zdążyć. Zdążyć. Воно перекладається як встигнути. Наступне наше словосполучення – це збіг обставин. Часом треба сказати, що це сталося по збігу обставин. Все, що нас поєднало, це збіг обставин і так далі. Як би ми це сказали? А по польську то brzmi zbieg okoliczności. Zbieg okoliczności. Ну що, давайте використовувати у прикладі. To był niesamowity zbieg okoliczności, że spotkaliśmy się w tym samym miejscu. Ще раз. To był niesamowity zbieg okoliczności, że spotkaliśmy się w tym samym miejscu. І перекладаємо собі. Це був неймовірний збіг обставин, що ми зустрілися у тому самому місті. Місці. До речі, пам'ятаємо різницю між словом miejsce – це місце, і miasto – це є місто. І маю до вас питання. Spotkaliśmy się. Про кого тут йдеться? Чи йдеться про самих жінок, чи йдеться, можливо, про чоловіка і жінку? Як думаєте, напишіть у коментарях. Наступне наше речення – це zbieg okoliczności sprawił, że oboje dostaliśmy tę samą ofertę pracy.
Zbieg okoliczności sprawił, że oboje dostaliśmy tę samą ofertę pracy. Тобто перекладаємо це як за збігом обставин ми двоє отримали ту саму пропозицію роботи. Пам'ятаємо, що oferta – це у нас пропозиція, oferta pracy – пропозиція роботи. І пам'ятаємо, що dostać kogo co, тому dostać ofertę pracy, тобто отримати пропозицію роботи. І вже останнє речення, щоб вам це словосполучення «zbieg okoliczności» точно запам'яталося, буде звучати так. Ona nie mogła uwierzyć, że sytuacja w Bukowelu jest tylko zbiegiem okoliczności. Ona nie mogła uwierzyć, że sytuacja w Bukowelu jest tylko zbiegiem okoliczności. Вона не могла повірити, що ситуація у Буковелі – це лише збіг обставин. Ну, хто цікавиться останніми новинами, то, я думаю, зрозумів, що це речення виникло не на пустому місці. А зараз на правах реклами хочу запросити вас на наш курс «Польська мова від А до Я», який у нас є курсом-бестселером, на який вже записалося понад 25 тисяч студентів, тому точно він навчить вас говорити, розуміти польську мову, писати нею, правильно вимовляти і взагалі ви здобудете впевненість, коли будете проживати у Польщі. Не забувайте, що у нашій школі також є індивідуальні уроки, розмовні клуби, і загалом ми працюємо з різними запитами, медичними, якимись спеціальними, тому також, якщо вас це цікавить, то в описі до цього відео є сайт, заповнюйте заявку, з вами зв'яжеться наш куратор, надасть усю детальну інформацію і проконсультує. Також, до речі, у нас є безкоштовні пробні уроки, щоб ви не купували кота у мішку, тому обов'язково переходіть і ознайомлюйтеся. До зустрічі на курсах! Наступне словосполучення досить цікаве, тому попробуйте його перекласти самі в довгостроковій перспективі. Часом ми це використовуємо, і це вже трішки вищий рівень, але варто знати. Поляки кажуть на dłuższą metę. На dłuższą metę. Тобто в довготривалій перспективі на dłuższą metę. Ну що, використовуємо у реченні. Wydaje mi się, że ta inwestycja na dłuższą metę się opłaci. Wydaje mi się, że ta inwestycja na dłuższą metę się opłaci. Тобто мені здається, що ця інвестиція в довгостроковій перспективі себе оправдає і з неї будуть користі. Далі, na dłuższą metę lepiej jest dbać o zdrowie niż leczyć choroby.
Na dłuższą metę lepiej jest dbać o zdrowie niż leczyć choroby. Тобто в довгостроковій перспективі краще дбати про здоров'я, ніж лікувати хвороби. І вже останній наш приклад. Zmiany w naszej organizacji przyniosą korzyści na dłuższą metę. Zmiany w naszej organizacji przyniosą korzyści na dłuższą metę. Не всі люблять зміни, але вони в довгостроковій перспективі принесуть нам користі. І перекладемо це речення як «зміни в нашій організації принесуть користь у довгостроковій перспективі». Ну і вже останнє наше словосполучення. До речі, його я отримала в інстаграмі від когось з наших підписників, як сказати польською «їжа богів». Так, деколи ми на якусь їжу хочемо сказати «о, то незвичайна їжа, це їжа богів». І польською це звучить як «pokarm bogów». Pokarm bogów. Хоч їжа взагалі це jedzenie, але, бачите, тут використано в значенні, в такому переклали це як pokarm bogów, пишемо з маленької букви, так як і в українській, бо не йдеться нам про богів. Використовуємо у реченні. Давайте. Ta potrawa była tak pyszna, że można ją było nazwać pokarmem bogów. Ta potrawa była tak pyszna, że można ją było nazwać pokarmem bogów. Тобто ця страва була така смачна, що сміливо можна було її назвати їжею богів. Зверніть увагу на слово «potrawa». Це слово завжди на моїх студентів смішить. Potrawa – це страва. Якщо знаєте якийсь синонім до слова «potrawa», то також напишіть у коментарях, бо є синонім і починається на букву «Д». Ідемо далі. W mitologii greckiej ambrozja uważana była za pokarm bogów. Так, w mitologii greckiej ambrozja uważana była za pokarm bogów. І тут вже таке безпосереднє значення, що в грецькій міфології амброзію вважали за їжу богів. І увага, третій приклад, який кожному з вас знадобиться. Якщо у вас є знайома або знайомий, який прекрасно готує, то це речення для вас запам'ятовуйте. Stwierdzam, że twój makaron to prawdziwy pokarm bogów. Stwierdzam, że twój makaron to prawdziwy pokarm bogów. Перекладаємо як «Я заявляю, що твої макарони – це справжня їжа богів». Зверніть увагу на те, що у польській мові макарон – це є он, однина, а в українській мові макарони. Так, це вони. Тут варто звернути увагу на цю граматику, але замість слова макарон можете підставляти все, що вам там пасує. Якщо ваша подруга варить смачний суп, то ви можете сказати «Stwierdzam, że twoja zupa to prawdziwy pokarm bogów». Якщо ваша мама пече найкращі у світі пироги, ви можете сказати «Stwierdzam, że twoje ciasto to prawdziwy pokarm bogów». А загалом попробуйте використати це словосполучення «pokarm bogów» у коментарях у своєму реченні. Ось і все, друзі, на цьому будемо закінчувати. Я маю надію, що ви запам'ятали ці словосполучення. Пропоную їх повторити, щоби відсвіжити у пам'яті. Отже, я вас запитую, а ви відповідаєте. Як ми скажемо у довгостроковій перспективі? Правильно, na dłuższą metę. Na dłuższą metę. Як ви скажете на щастя? Na szczęście. На szczęście. Якщо важко вимовляти, обов'язково запишіться на наш курс польської мови, ми там навчаємо цього. Збіг обставин. Zbieg okoliczności. Zbieg okoliczności. Їжа богів – це pokarm bogów. Добре, і, на жаль, це niestety. Обов'язково перегляньте це відео ще раз, щоби точно запам'ятати, і не забудьте поділитись цим відео зі своїми друзями, які також вивчають польську мову. А якщо ви хочете потренувати більше польської мови, то запрошую підписатись на наш канал у Телеграмі. Посилання на нього я залишу в описі до цього відео. І не забувайте, що у нашої школи є так само TikTok, Instagram і взагалі всюди, де бачите Free In Talk, підписуйтеся. Запрошуємо!